Так, я вроді її відлаштував, воно видно, щось забилося. Вроді завелася, пішла. До речі, що хочу сказати, дивіться. Оце от тирса, бачите? Це є смерть для карбюратора. Дивіться, бачите, яка пилюка. І воно його забиває миттєво. Якщо пили, які не мають нормальних фільтрів, то говорить все. Значить, я не знаю, я попиляв вже ту колоду, майже більшу половину бачка випалив. І говорить про те, що тої пилюки навалило. Я заглушив, думаю, долию, бо зараз буду відео знімати. І от ви бачили, як вона заводилася, як вона варювала. Але щось її прорвало, пішло. Ну, пробуємо далі. Як воно це буде вести.
Що я вам скажу, можна покурити, поки нею різати. Така пилка не є для такого дерева. Ну, зараз ще поговоримо.
Ну, я вам скажу так, і на своїх 37,2 кубіка, ну, воно ріже щось там трохи, ну не в такому дереві. Та пилка є призначена на сантиметрів 40 дерева. Щось невеличкого. Ну і, понятно, компресія тут слабенька, але, не знаю, дурнувата заводиться і нормально себе веде. От, бачите, от за що я показував, от ті от речі, бачите, от того пилюка, вона вбиває карбюратор, який забивається і потім несуть на чистку і тому подібне. Дивіться, яка вона вся, бачите? В пилюці. От. Бачите, яка ситуація. До речі, ланцюг Ямамото. Досить таки непоганий, гарний, розтягнувся, бо то він свіжак був. Хоча я його переострював по-своєму вже. От. І все так, що якось так виглядає, то все кіно з тою пилою. Ну, в принципі, вона легенька, файна, злодійська, я казав, вона тихо робить, нею можна до ліса їхати красти. Блін, якраз підходить такого діла. І все. Відкрито говоримо, тому що так воно є. І цей. А ні, то купляйте акумуляторні пилки, там ще буде тихіше, і фляжка лишиться в кишені, і закуска для лісника. Самі вип'єте і закусите. От і все. Так що якось так. Бачите, ну легенька, зручна, файно. Ну кажу, для дрібнішого дерева я її так взяв експериментально, побавитися, фактично вже дорізав, що там трошки отаке. Так що моя 38-ма пилочка, чесно кажучи, я циліндра не розкручував, не дивився його стан. Вроді нормально дергається, ну не виключення то, що може десь трошки воно вже під цей. Ну компресія тут слабенька. От. І можливо забити трохи вихлопне вікно, не знаю, залежно стільки масло лилося до мене. А ну давайте попробуємо. Ну щось там є, бачите? Щось там тримає, але в загальному слабенько. Таке от на 2 з плюсом, коротше. Так, яка компресія, так і ріжемо. Ну, нема ради, будемо то все робити і вдосконалювати до кінця. Так що так то все виглядає. Ну, а з вами був Мотогараж Андрія і бензопила GS 3800 в роботі, так би мовити. Ну, щось так трохи ріже. Так, і звичайно, що тут Мотор Січ буде сміятися біля тої колоди, він за 2 секунди, тут 10, як говориться, 10 хвилин її нема. От. Good luck, 52-й наполовину буде йти, так що таке, бачите, от он ясень лежить, 90 сантиметрів. Був тут я різав трошки туди-сюди, та й якось так. Ну, коротше, все. В такому разі будьте здорові і всім па-па. Щасливо, будьте здорові.